Мої вітання, колеги. Швиденько пройдемося по показниках. У нас коротка планерка координаційна. Так як кінець місяця, потрібно проговорити деякі наші показники, на якій ми зараз стадії, і потрібно підтягнути. Нас трішки підзасипало, зараз в моніторі 250 ремонтів. Потрібно пришвидшити роботу, тому що, щоб не було просрочки, там багатенько жовтого в районі 80 штук, але там ще ж на протязі дня буде підсипати. Ціни на проговоримо відразу платні послуги. Ціни з вчорашнього дня помінялись. Ваша задача зараз клієнтів попереджати, тому що магазин не завжди попереджає. Тут у нас сьогодні була ситуація з Женєю. Він заточив дві цепки, ну клієнта не набрав. Тобто клієнт, можливо, здавав по 45, а оказується, вони вже по 60. Бумажки, розпечатки я дав, Олексійович вам роздасть, там 100% вже 100% ціна, яку ви можете проголошувати. Там заточка цепі і ножа 60 гривень, ТО 150 гривень. І так, вчорашня наша розмова закінчилась на негативі, тому як ми робимо? Діагностика, ремонт, третя ТО, чи там, що ви там будете робити, консервація ТО. Четвертої роботи немає. Їх є всього три. Вмісто очистки 0,20 ви ставите свою роботу, ну і там норма часи. Щоб більше запитань не задавали. Всього три роботи повинно бути. Діагностика, робота, якщо там якусь роботу будете робити, ну і платна послуга, якщо вона є. Якщо її немає, очистка і закриваємо.
По сваркам.
Добавилось.
А, вже сьогодні.
Воно обновляється, ну, в общем, вже з першого числа повноцінно будете працювати, як повинно бути, але поки воно все додається. Можете вже пропонувати. Змазати, підкрутити, провірити всі вузли. Ну, коротше, ви вже в курсі діла, не будемо на цьому зациклюватись. Олексій зараз пройдеться по показникам. Не забувайте, 28 число, у нас залишилось 2 дня. Контролюйте, тому що просрочка на грані, у нас квота 0,5, вона на грані. З кожним днем вона все-таки підбавляється, але поки непогано, але потрібно контролювати. Терміни у нас норма. Проконтролюйте, будь ласка, CSI і скарги. Ось скарги у нас зараз під великим питанням, тому що їх є багато, але ми зараз відбиваємося, прописуємо, хто винен, хто не винен, ну і так далі. Вроді би все проговорив. Пам'ятайте платні послуги, пам'ятайте, що кінець місяця, почистіть склади, на кінець місяця бажано, щоб там все було good. Ну і контролюйте все, і в тому числі і порядки. Да, Олексій, далі за вами.
Говорити, як ви все поназивав.
Ні, я ж не назвав. А, назвав?
<laughs> Ще озвучує, ну що ж.
Ну, Тоді ви вже все в курсі.
Закрито 5230 ремонтів, хлопці.
5200 ремонтів закрили. Ну, то есть, не дотягуємо, чуть-чуть не дотягуємо до 6.
Не дотягуємо, слабенько. Не хоче.
Як не крути, спад незначний, але він все-таки є. Тому що, ні, навіть в тому місяці 6,5 закрили, тобто спад практично на 1000 ремонтів. Сьогодні ізяті, вилучені і ремпост. Ну, в цілому не буду затримувати вас. Якщо є якісь питання, не забувайте ціль, не забувайте кінцевий продукт. Кінцевий продукт ви вже знаєте. Ремонт покупця швидко, якісно, професійно в дружній атмосфері. Не забуваємо з телефонну комунікацію, не забуваємо 28 число і телефонна комунікація у нас повинна бути 90 з плюсом.
Не рекомендую.
30 числа буде збірка, вже будемо бачити, хто косячив, хто не косячив. Не забуваємо контролювати, не забуваємо всю вашу структуру, як ви повинні працювати, як ви повинні відповідати, не забуваємо дивитися монітор. Ну, в общем, все ви в мене знаєте, просто вам напоминаю. Не буду вас затримувати, всім гарного дня. Якщо у вас виникають питання, звертайтеся до мене або до старшого майстра Олексійовича. Ну, то есть ви все знаєте. Просто не забувайте, напоминайте собі, що рекомендації телефонна комунікація у вас повинна бути на ежедневній основі. Ну, типу, ви в курсі. Все, дякую за увагу. Гарного дня вам.